Всім хай, з вами містер Слайм. І сьогодні я вам покажу сід на хижину відьми в Майнкрафті нуль чотирнадцять нуль. Він вийшов лише сьогодні. Давайте вводимо. Про- е, у скринці нічого нема і не сподівайтеся. сто дев'яносто п'ять. Це рідко, коли щось в скринці є. А там взагалі скриньки нема. сто дев'яносто, сто дев'яносто п'ять. Блін. сто дев'яносто п'ять, сімдесят три, двадцять один, дев'ятсот п'ятдесят шість, дев'ятсот п'ятдесят шість. Готово. Ми спавнимося не на болоті. Так, обертаємося і бачимо болото. Треба піти сюди, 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 сюди. Так, дальше, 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 дальше. Скосити сюди. І ми бачимо хижину відьми. Вау, класно. Я вам постараюся ще сказати наступної серії сід на... Е... О, дивіться, вийшла з дому. Іде розбиратися з нами. Чо, чо є? І, до речі, я вам показував е, Майнкрафт обзор нуль чотирнадцять нуль і дещо не сказав. Давайте візьмемо щось. М, і це. Ой, туди вибачаюсь. Ой. Сюди і голову можна одівати. Дивіться, був містер Слайм, а тепер містер Кріпер. Класно, такі скіни можна класні робити. Ось таке можна зомбі. А, а ну чи можна світящого? Ну. Дай. Крафтить. Так. Ні, світящого не можна на голову. Але якщо ви одінете на голову, ендермен вам не буде страшний. І не буде е, цей вас калічити. Ну, сід ви зрозуміли, я вам напишу в коментарях цей сід. Класний. Зараз. Давайте ще покажемо, я вам покажу, що всередині хатки. Бо я дуже довго шукав ці сіди, а там таки шукаю, думаю, вже йду видаляти цей світ. Дивіться, тут у нас ось таке і ось таке. І верстачок. Ну, с вами был мистер Слайм. Всем bye-bye.